Знову ми з вами повертаємось до нашої рубрики, до нашої теми, яка називається «Святість або недоторканність кордонів». Тому що порушення цього закону, цього правила, яке дано від початку Богом, воно призвело людство до дуже великих трагічних наслідків. Ми знаємо, що перше порушення кордонів, які Бог радив не переступати, відбулося ще в Едемі. І як результат того, коли людина переступила ті кордони, де не бажано було її ходити, тому у світ прийшов дуже великий кризис, дуже велика проблема. І корінна причина заключається в тому, де написано в притчі Соломона, де порушується дуже цінно, практично важлива заповідь. Притчі 22, 28. «Не пересувай давньої межі, яку встановили твої батьки». А в 23 розділі написано: «Не пересувай давньої межі і не вторгайся на поля сиріт, адже їхній захисник могутній, він вступиться в їхню справу з тобою». Ми бачимо, що через порушення цієї заповіді виникають дуже-дуже великі проблеми, виникають війни на землі. В Второзаконня написано, 19 розділ: «Не пересуватимеш межі свого ближнього, встановленої предками, в твоїм наділі, який ти отримав на землі, яку Господь твій Бог дає тобі у володіння». Минулого разу ми говорили, що власником землі являється Бог. У Йова написано, що інша особа, яка прийшла перед лице Боже і сказала, що я ходив по землі, я обійшов всю землю, і ось нині я можу дещо сказати, що твориться на землі. Коли ми уважно читаємо Біблію, ми зрозуміємо, хто господар землі, хто створив землю і хто незаконно претендує на цю власність через те, що він у свій час, іще будучи на небі, перейшов кордони, які йому, як творінню Божому, не слід було переходити. І він жив би всю вічність таким же самим чином, благословляючи, освячуючи, осіняючи престол Божий, керуючи небесними хорами, Але в свій час ця особа, як творіння Боже, ангел, створений Богом, перейшов кордони ті, які не слід було йому переходити, і отримав дуже великі проблеми. Разом з тим, у ці проблеми також була втягнута і людина, і нині сьогодні на землі корінь усіх проблем, усіх війн. Коли ми порахуємо, скільки люди тратять на те, щоб захиститися від посягання інших людей на їхні приватні кордони, приватну землю, приватну домівку, приватні якісь матеріальні цінності, ми бачимо, що дуже великі кошти витрачаються і дуже великі ресурси витрачаються для того, щоб зберегти те, на що може хтось посягнути і привласнити неправильним, незаконним методом. Тому це відбувається як в глобальному масштабі між державами, як індивідуальними масштабами між конкретними людьми. І ми розуміємо, що якщо б людина не порушила оцей вічний непорушний принцип недоторканність кордонів, як географічних, так і інтелектуальних. Ми з вами в майбутньому ще поговоримо про те, чому це так важливо, щоб інтелектуальні кордони, які є, можливо, не написані на карті, на бумазі, або не обгорожені кордонами колючим дротом, або тими парканами, якими ми стараємось огородити нашу територію, це воно десь має бути зафіксовано ось тут у нас, навколо кожної особи, навколо кожної людини. Ми до цього ще, до цієї проблеми торкнемося в майбутніх наших зустрічах. А нині дякую за увагу і хай Господь благословить усіх нас. Амінь.